Ненсі, ти мене хочеш?
Я тебе дуже хочу, Сань.
Давай. Е, оскільки я дуже меркантильний, я все ж таки хотів заробити всі гроші світу і думав, що я зможу нахвататись всього на світі. Що ти можеш мені запропонувати?
А, я хочу запропонувати тобі попрацювати сьогодні з гвакамоле
Угу.
і з сальсою. Я хочу три різні сальси.
Я була впевнена в тому, що Саша здатен зробити сальсу і зробити гвакамоле. Ну, це, типу, це база.
Я даю тобі десять за гвакамоле і за сальсу.
За що? Виявляється, Ненсі мені хотіла заплатити десять за все. Я кажу: Ненсі, типу, sorry, у мене є клієнти, які мені платять більше, я за таку ціну працювати не буду.
З премією.
Премія скільки?
Ще десять, якщо це буде невероятно. І цьомік подарую тобі таке.
Оце починає мені торгувати зі мною, як ця бабка на ринку.
Це був якраз один з варіантів моєї стратегії, тому що я не витрачала всі гроші одразу на усіх.
Я даю тобі п'ять і інше по закінченню роботи.
Боже, ти аферистка, я з такими не працюю. Слухай, я сам такий, як ти, я так.
Тримай.
Ні-ні-ні-ні.
І сам на. Давай. Муа. На.